Вітаю усіх на моєму каналі. Сьогодні поговоримо, як завжди, про заробіток і поговоримо про проект від Web три Go, тобто продовжимо тему цього відео, так як проект сильно мудрує, все нові нові завдання, дуже все запутано, але чим запутаніше, тим важче отримати airdrop. І, можливо, тим він буде і жирніший. Тому давайте розберемо, що зараз нам потрібно робити, щоб претендувати на дроп від цього проекту. Розписав все у телеграмі, зараз все покроково подивимося, що потрібно робити, щоб далі фармити поінти, які можна буде обміняти на токен D I N від проекту Web три Go. Надіюсь від вас отримати лайк, якщо комусь справді поміг. Сідаємо зручніше і поїхали. І так, друзі, хто брав участь у Web три Go, перший проект був Рейки, і тут ми збирали листочки. Я досі збираю ці листочки, так як це без вкладень, всього-навсього один клік треба зробити. Кажуть, що снапшоти вже були і ще будуть, тому я продовжую збирати. Також в нас була можливість обмінювати листочки на фрагменти або чіпи. Чіпи потрібні для наступного проекту від Web три Go, який називається xData. За дві тисячі листочків можна було брати участь в лотереї і виграти або чіп, або фрагмент. Із фрагментів можна отримати чіп, потрібно сто фрагментів. Тобто, хто обмінював листочки на фрагменти або чіпи, їх потрібно замінити. Тобто ми переходимо за цим посиланням, все є в мене в телеграмі. Також посилання буде під відео, вся інструкція. Кому цікаво, переходьте. Отож, переходимо на цей сайт. Ось так виглядає наш сайт. Нам потрібно законектити наш гаманець. Нажимаємо Connect, MetaMask, далі під'єднатися. Потрібна мережа O B N B, міняємо. Підписуємо повідомлення. І ось так ми зайшли. Замінтити чіпи або фрагменти можна до тридцятого квітня. Як бачимо, на цьому аккаунті в мене також є чіп, я можу його замінтити і є один фрагмент. Проте, якщо у вас немає цього чіпу, ви не зможете далі брати участь в проєкті xData. Переходимо на ось цю інструкцію і покажу все докладніше. Як бачимо, є в нас новий сайт, нам потрібно тут заробляти вафлі. І ці вафлі в майбутньому можна буде обміняти на токени проекту Web три Go. Переходимо за цим посиланням. І тут, друзі, все дуже просто. Для початку потрібно встановити розширення. Вибираємо от сюди Chrome і встановлюємо розширення. Нажимаємо Додати в Chrome, Додати. Ось так виглядає це розширення, ось такий значочок. Після того, як ми встановили розширення, можемо переходити в Twitter. Ось такий в мене аккаунт, обновляємо. І як бачимо, з'явився ось такий значок. Вся інструкція є в телеграмі. Переходимо на сайт, встановлюємо розширення, заходимо в Twitter і праворуч тиснемо на значок. І далі конектимо MetaMask. Нажимаємо, нажимаємо Connect Wallet. Нажимаємо далі, під'єднатися. Sign in.
І як бачимо, в моєму гаманці немає чіпа. Чіп коштує нуль один B N B. Тобто зараз це приблизно шістдесят доларів, п'ятдесят п'ять шістдесят десь так. Тому якщо у вас немає чіпу, а ви хочете брати участь в цій активності, ви вставляєте сюди мій реферальний код і за це ви отримаєте додаткових п'ятдесят вафель. Ось мій код, який дає п'ятдесят вафель. Ви його просто копіюєте, сюди вставляєте і на балансі у вас має бути нуль один B N B. Після чого ви зможете повноцінно брати участь в цьому проєкті. Якщо у вас немає цих коштів, тоді вафлі ви заробляти не зможете. Можете спробувати безплатну версію, але тут вам нічого не дадуть. Тому якщо ви в минулому не мали чіпа, вам придеться або його купити, або ж докупити фрагменти. Якщо у вас, наприклад, було декілька фрагментів, можна їх докупити на маркетплейсі. Як бачимо, тут недостатній баланс, тому купити я не можу. Але в мене є цей чіп, мені його треба тільки замінтити. Тому переходимо назад, ось сюди. В мене є один фрагмент і один чіп. Чіп можна також спалити, тобто обміняти на три тисячі вафлів, і можна нічого не робити. Також можна фрагменти просто замінтити і продати на маркетплейсі, приблизно по долару вони коштують. Нажимаємо Mint, комісія дуже маленька і нажимаємо підтвердити. Як бачимо, ми змінтили фрагмент і можемо його продати або ж докупити ще фрагментів. Ось тут є всі посилання. Давайте тепер замінтимо чіп і подивимося, як з допомогою нього можна заробляти вафлі. Нажимаємо Mint, підтверджуємо. Ось і все. Як бачимо, я змінтив один чіп. Його, в принципі, можна продати так само за нуль один B N B, можливо, трішки дешевше. І п'ятдесят доларів з цього вже можна заробити. Але нас цікавить більше, тому йдемо заробляти вафлі. Вертаємося в Twitter, обновляємо сторінку. У мене тепер є чіп, і як бачимо, чіп detected. Тобто система бачить, що в мене є чіп. І далі я можу продовжити. Нажимаємо Enter xData. І нам потрібно під'єднати наш Twitter аккаунт. Нажимаємо Connect X, авторизувати додаток. Ми авторизувалися і нажимаємо Unlock. Через MetaMask підтверджуємо. І як бачимо, ми заробили за це вже п'ять вафель. Закриваємо. І ось так виглядає наш кабінет. Зверху в нас є запрошувальний код, тобто нажимаємо сюди. І як бачимо, що за те, що ви введете код, якщо будете купляти чіп, і за це ви отримаєте додаткових п'ятдесят вафель. Отримаєте ви і я. Тому якщо будете саме купувати чіп за B N B, обов'язково вводьте мій код. Код буде у мене в телеграмі. Йдемо назад. Із важливого ми бачимо, скільки в нас є зароблених вафель. Далі нижче в нас є місця, тобто скільки постів ми можемо зберігати, всього тисячу постів.
Їх можна збільшувати за вафлі. І також стільки ми можемо робити в день місій. Тобто зараз є двадцять шансів заробити по п'ять вафель. В першу чергу, найпростіше, на чому ми можемо заробити, це щодня нажимати Unlock. Як бачимо, перший раз я заробив п'ять вафель, на другий день дають вже десять вафель, потім п'ятнадцять, двадцять. І так, якщо сім днів підряд робити, буде по п'ятдесят вафель. Тобто можна буде в день заробляти п'ятдесят вафель тільки за те, що будемо нажимати кнопочку Unlock. Це одна з найпростіших активностей. Просто кожного дня заходимо сюди і нажимаємо Unlock. Далі переходимо ось сюди, далі Random Godin Mission і виконуємо місії. Поки що ми можемо заробити три вафлі за те, що будемо заряджати наш чіп, і по п'ять вафель, якщо будемо виконувати місії в Твіттері. Як виконувати місії, тут нажимаємо старт і вам все показує. Покажу на практиці. Переходимо, наприклад, в Telegram, вибираємо будь-який пост, який нам сподобається. Наприклад, ось цей пост, нажимаємо на нього. І ось тут, де коментувати пост, нажимаємо. І в нас з'являється ось такий логотип Godin. Нажимаємо на нього і нажимаємо «Відповісти». І як бачимо, за це ми отримали п'ять вафель. В день ми можемо так робити двадцять разів. Але не рекомендую це робити відразу, так як Twitter може забанити, якщо робити однотипні операції. Ну і Twitter має бути гарно прогрітий. Як бачимо, на рахунку вже десять вафель. І таким чином можна тільки на постах цих заробити сто вафель. Просто шукаємо будь-який пост, який вам сподобався. Наприклад, ось від Web три Go. Переходимо, там де коментувати, як бачимо, інші користувачі також це роблять. Нажимаємо сюди, з'являється іконка, нажали, відповісти. п'ять вафель заробили. Тобто все дуже просто. Якщо використовувати всі ці шанси, бачимо, залишилось ще вісімнадцять. Тобто в день використовуємо двадцять шансів. Це вже сто вафель, плюс нажимаємо Unlock, це ще додаткові вафлі, і таким чином ми можемо заробити більше, ніж якби спалили просто чіп. Звісно, якщо не заморачуватись, можна просто спалити чіп і отримати три тисячі вафель. Це також в майбутньому дасть якийсь дроп. Просто через Twitter можна заробити більше. Всю нашу активність ми можемо бачити на сайті xData. Під'єднуємо наш гаманець. Далі під'єднатися. Sign in. Ми під'єдналися. Тут все дуже просто. Ось тут наші місця, як бачимо, ми зробили два коментаря і ось вони є. Всього в нас таких тисячу місць. Щоб їх збільшити, потрібно вже купувати за вафлі. Але все одно це вигідніше, так як за одну вафлю ми купуємо одне місце, а це місце дає п'ять вафель. Коли закінчиться в мене тисячу місць, прийдеться докупльовувати. І також вкладка Earning, і як бачимо наші заробітки. За Unlock п'ять вафель і за Random Godin, тобто за коментарі під постами. Ось вся активність, яку потрібно робити, щоб заробляти ці вафлі. В принципі, все дуже просто. Головне мати цей чіп. З місіями, думаю, розібралися. Також нажимаємо сюди кожних шість годин. Нажали.
Підтвердити. І як бачимо, ось йде відлік. Кожні шість годин можна сюди нажимати і ще по три вафлі заробляти. Ось це всі поки що активності, які можна робити із цим додатком. Як бачимо, будуть появлятися нові місії, тому обов'язково підписуйтесь в телеграм-канал. Як будуть новини по проекту, обов'язково буду публікувати. Отож, давайте підіб'ємо підсумки. Щоб брати участь у xData від Web три Go, нам потрібен чіп. Чіп або купуємо, або дозбираємо, якщо у вас є фрагменти. Якщо не хочете заморачуватись, то просто мінтите свої фрагменти, якщо у вас немає чіпу, йдете на елемент і продаєте. І заробляєте декілька доларів. Ось такі поки новини. Чому варто брати тут участь, так як інвестицій чотири мільйони, і найголовніше, що в інвесторах є Binance Labs. А це велика ймовірність, що їх токен буде ліститись на Binance. Також активність не безкоштовна, не дуже багато буде учасників, тому є варіант того, що дуже гарно насиплять. Особисто я активно буду брати тут участь. На цьому я буду прощатися. Дякую всім за перегляд, надіюсь отримати від вас лайк. Всі посилання будуть під відео, на інструкцію в телеграмі і так далі. Бажаю всім профіту, мирного неба, почуємось в нових відео. До побачення.